Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Після російського обстрілу напередодні електропостачання у Києві відновлено у переважній частині правого берега столиці. Частково стабілізували ситуацію і на лівому березі. Спрогнозували, коли повернуться графіки стабілізаційних відключень у ДТЕК, поки що не можуть, повідомили в компанії. Аварійні служби наразі працюють у безперервному режимі, щоб якнайшвидше повернути подачу тепла. Уряд, каже прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, надає усю необхідну допомогу, зокрема і зі створенням додаткових пунктів незламності. А втім, чекають активних дій від місцевої влади, адже саме в їхньому відданні пошкоджені теплоелектроцентралі. І, за словами мера Кличка, напередодні вдалося відновити опалення мешканцям 1083 житлових будинків, але роботи тривають цілодобово, адже атака в ніч із четверга на п'ятницю стала найболючішою для критичної інфраструктури Києва. Без світла були майже 417 тисяч людей, а без тепла 6 тисяч багатоквартирних будинків, тобто фактично кожен другий у столиці. У частині районів із систем опалення злили воду, щоб не допустити замерзання і руйнування труб. А мер закликав людей виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення і тепла. Також, за словами заступника міністра розвитку громад Костянтина Ковальчука, більшості споживачів повернули послугу водовідведення на черзі водопостачання. За оптимістичними прогнозами чиновників, більшість комунальних послуг відновлять впродовж доби.
Спочатку було вирішено питання з водовідведення, потім активно впроваджувалось водопостачання, оскільки, як ви знаєте, лівий берег, частина Печерського району, Солом'янського, тобто те, що на пагорбах, відповідно, виникали проблеми з водопостачанням. Наразі можемо констатувати, що система водопостачання міста Києва відновлена в повному обсязі. Очікуємо протягом вже цієї доби часткове відновлення теплопостачання. Там, де більш складна ситуація, можливо, трохи більше часу комунальним службам для того потрібно.
Канонада вибухів у Дніпрі та Кривому Розі. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину десятками безпілотників. Спалахнули потужні пожежі. Жителі районів, що були під ударами, повідомляють про знеструмлення. У багатоповерхівках поруч із місцями влучань повилітали шибки. Наслідки атаки з'ясовуються. А напередодні в області внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Окупанти вдарили безпілотником по житлових будинках у Піщанській громаді. Гатили і по Нікопольському району. Один із FPV-дронів увігнався просто у дах лікарні в Нікополі. І також понівечені храм, 9 осель, гараж, автівки, газові та електромережі.
На Одещині росіяни вдарили шахедами по суховантажах. Одне із суден було під прапором Сент-Кітс і Невіс і прямувало під завантаження зерном у межах українського морського коридору. Внаслідок удару загинув громадянин Сирії. Другий суховантаж під прапором Коморських островів рухався завантажений соєю із Одеського порту. Під час вибуху на облавку осколками поранило моряка. Поранений є і у Добропіллі на Донеччині внаслідок удару безпілотника по підприємству. Ще одна людина постраждала у Дружківці. Ворог атакував місто 4 дронами, пошкоджені багатоквартирні приватні будинки, а також заклад освіти. На Херсонщині росіяни поранили жителя Нововоронцовки і також обстріляли обласний центр. Постраждали перехожа та комунальник. Ще троє медпрацівників зазнали поранень під час обстрілу лікарні. У Текстильному ворог обстріляв будинок, постраждали мати і двоє дітей.
В коридорі ми завжди там в коридорі сиділи, да, ми вважали, так, ми вважали, що там безпечно.
А, ви в коридорі. Під час обстрілу, да? І прилетіло якраз в коридор, саме в коридор.
У ванну прилетіло і коридор рядом.
Володимир Зеленський може зустрітися із Трампом уже наступного тижня. Про це пише американське видання «Аксіос». На цій зустрічі з американцями український президент може остаточно узгодити гарантії безпеки. Варіантів місць зустрічі два: або це буде Вашингтон, або на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Напередодні Володимир Зеленський повідомив, що за підсумками переговорів у Парижі із радниками президента США Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером документ про гарантії безпеки для України готовий до фіналізації із Трампом. Відомо також, що у Парижі посланці американського президента таємно зустрічалися із представником Путіна Кирилом Дмитрієвим, якому вони передали узгоджений із Україною проєкт мирного плану. Білий дім хоче отримати чітку відповідь від Путіна щодо цієї пропозиції. Тим часом кільком депутатам Російської державної думи надіслали офіційне запрошення на зустрічі з членами Конгресу США у Вашингтоні щодо мирних переговорів. Заяви на відставку міністра цифрової трансформації Михайла Федорова і міністра оборони Дениса Шмигаля надійшли у Верховну Раду. Про це спікер парламенту Руслан Стефанчук повідомив у себе в соцмережах. Примітно, що заява Федорова, який наразі ще очолює Міністерство цифрової трансформації, надрукована. Шмигаль же написав її від руки. Згодом Стефанчук також розмістив її президентське подання щодо відставки Василя Малюка із посади керівника Служби безпеки України. Каже, усі три документи розглянуть найближчим часом відповідно до встановленої процедури. Тиждень тому президент запропонував Федорову посаду міністра оборони, а Шмигалю – першого віце-прем'єра та міністра енергетики. Публічно на цю пропозицію президента вони ніяк не реагували. Василь Малюк після відставки має залишитися в системі СБУ для координації асиметричних спецоперацій. Тимчасовим виконувачем обов'язків голови Служби безпеки України став начальник Центру спеціальних операцій АСБУ Євген Хмара.
Нові рубрики, новий час виходу в ефір, незмінні улюблені ведучі. Програма «Сніданок вихідний» повертається на канал 1+1 Україна рівно за тиждень, 17 січня. До Валентини Хамайко та Олександра Попова приєднається спортивний журналіст Ігор Циганик, ну а також кореспондентка «Сніданку» Олена Квітка. Одне із нововведень – Валентина Хамайко готуватиме страви, рецепти яких стали популярними в соцмережах. Що ще нового буде в «Сніданку вихідний» і коли його дивитися, кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже далі.
Вихідні – час для відновлення і натхнення.
Вже наступної суботи на канал 1+1 Україна повертається програма «Сніданок вихідний». У прямому етері Ігор Циганик розповідатиме історії з життя зірок спорту. Олена Квітка ділитиметься новинами, а Костянтин Грубич покаже людей, які розвивають бізнеси та вдихають життя у різні куточки країни. Оновить свою кулінарну рубрику і Валентина Хамайко.
Ми будемо знайомити ще з різними кулінарними блогерами. Їх багато, тому ті рецепти, які мені вдалося підгледіти, ми обов'язково про них будемо розповідати, їх секрети, особливості і знайомити з тими самими блогерами нашу велику аудиторію.
А от дослідниця гастрономічної культури України, кандидатка історичних наук Олена Брайченко продемонструє, яка розмаїта українська кухня в різних куточках нашої країни.
У нас буде кулінарна рубрика «Своє унікальне». І в цій рубриці ми по факту будемо розповідати історії наших глядачів через мову їжі. Тобто в нашій рубриці будуть різні кулінарні рецепти з найрізноманітніших куточків України. Це будуть прості страви.
Рівно 2 роки тому «Сніданок вихідний» попрощався з глядачами. Утім, незабаром команда повернулася на екрани в марафон «Єдині новини». І от тепер «Сніданок вихідний» у рідній домівці на каналі 1+1 Україна. Власне, про дім буде іще одна нова велика частина програми.
Ми знаємо, яка кількість людей залишилася без даху над головою, без домів. І нам дуже важливо було не зачепити їхні почуття. Слоганом цієї частини програми буде «Дім там, де ти». Тобто вміння адаптовувати під себе і робити затишок для себе там, де ти є.
Ще одна новинка. У новому сезоні «Сніданок вихідний» розпочинатиметься не о 7-й, а о 8-й ранку і триватиме до 11-ї. У команді «Сніданку» кажуть, такі побажання надходили і від глядачів.
Мені здається, що ця ідея виходити не з 7 ранку, а з 8, вона народилася за місяць після старту сніданку вихідного, ще тоді на самому початку. Просто ми вже якось так забили цей час, ніхто не наважувався змінювати. А зараз якраз оновлення, новий час, і багато говорили про те, що кажуть, да ми тільки так от 9 прокинулася, а 10 вже сніданок закінчився.
Одна з особливостей «Сніданку» – постійний контакт із глядачем. І шанувальники «Сніданку вихідний» вже не дочекаються його повернення на 1+1 Україна.
Ми обожнюємо Константина Грубича, Валентина Хамайко нам напоминає нашу тітку. І А хлопці красавчики.
Я дуже очікую повернення програми «Сніданок вихідний» і сподіваюся, що вона вийде на новий рівень, прям на такий рівень, що не передати словами.
Є така традиція, да, що щоранку вмикаєш сніданок вихідний і бачиш знайомі обличчя. Попри, да, все, що відбувається, вони щодня виходять до нас в ефір і радують нас тим, що взагалі є.
Ми знову на 1+1 Україна. Як добра і тепла традиція.
Дмитро Фурдак, Іван Воробйов та Алла Пас. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.